Вітаю! Харківщина, 2 травня, і це звіт, як працює мій метод боротьби з бур'яном, який лізе на вашу ділянку з сусідських ділянок. Ось, друзі, згідно мого методу боротьби з бур'яном від сусідніх ділянок, бачите, оце отак скрізь по всьому периметру ділянки. Вся трава пожовкла. А якщо щось таке і пролізли, то ми з моїм другом культиватором завжди на поготові, межу прокультивували, все, що, не дай Боже, вилізло, позрізали. Один раз обробили гербіцидами, згідно моєго методу. З сусідами в нормальних стосунках, нічого їм не приміняємо. І результат ідеальний. Така сама ситуація по всьому периметру ділянки. Цей пирей та решта бур'янів вже не відновиться настільки, щоб пролізти до вас. Повне відео, як це робиться, на каналі. В описі буде посилання на відео. До речі, ще не пізно зробити обробку. Може, просто більше знадобиться більший об'єм гербіцидів. Отже, зробіть так, якщо у вас така сама проблема. Дякую за увагу. На все добре.